Слава Ісусу Христу, вітаю, дорогі друзі, на моєму youtube каналі. З вами отець Роман Лаба. Поговоримо сьогодні про непросту тему. Коли у соціальних мережах декілька років тому появилися різного роду відео з Мелом Гібсоном, де він висловлювався про педофілію в деяких елітних колах, між іншим в Голлівуді, то відразу декілька факт чекінгових компаній почали перевіряти і спростовувати такі чутки, як такі, що не відповідають дійсності. Твердилося, що Мел Гіпсон того не говорив або говорив, але не в тому контексті, і так далі. А до Мела Гіпсона приліпилося почесне звання конспіролога. Коли у 2023 році вийшов фільм Алехандро Монтеверде, Звук свободи з Джимом Кавазіелом в головних ролях, тим самим, який зіграв Ісуша В «Страстях Христових, і цей фільм розповідає історію Тімоті Баларда. Федерального агента, який рятує мексиканського хлопчика від педофільської мафії, то Guardian, на також французьке видання Le Monde, написало статтю. Звук свободи, фільм про боротьбу з торгівлею дітьми з метою сексуального їх використання, активізує кола конспірології. Автор статті Вільям Одюго вже на початку ствердив. Художній фільм Алеханд Монтеверди про торгівлю дітьми з метою сексуальної експлуатації став несподіваним хітом літа. Натхнений реальними фактами, хоча і оскаржуваний фахівцями, фільм вважається конспірологами, близькими до QAnon, доказом існування глибшої мережі. Подібні заголовки появлялися в інших шанованих виданнях. Всі вони, в принципі, зводилися до одного меседжу. Що так, проблема є, але щоб еліти, політичні еліти, та ні, то що. ніхто не хотів вірити, що серед політичної, культурної, світової еліти є угрупування, яке, окрім порятунку планети, окрім відвідування Всесвітнього економічного форуму у Давосі, займається використанням неповнолітніх. До появи файлів Джефрі Епштейна лише одну суспільну групу у цьому звинувачували католицьких священників. Так, серед цієї групи, на превеликий жаль, було чимало таких злочинів. Принагідно зазначу, що кожен випадок вимагає найбільшого засуду і не терпить жодних оправдань. Тут однозначно потрібно стати на бік жертв, а не на бік кривдників. І ось появляється справа Джефрі Епштейна на світло денне. Мультимільярдер має свій острів на Караїбах, куди запрошує відомих політиків, акторів та бізнесменів. Серед впливових осіб, які фігурують у цих файлах: це Білл Гейтс, Ілон Маск, Майкл Джексон покійний, Білл Клінтон, Дональд Трамп, Рейт Хофман, Бьорге Бренде, Говард Лутніцьк, Ларі Саммерсон, Принц Ендрю, брат Карла III, який після оприлюднення файлів був змушений залишити королівську резиденцію. Сара Фергюсон та інші. Чи є українські політики в списку цих файлів, віше в цих файлах, так? Так, є у файлах Епштейна згадуються такі політики, як Леонід Кучма, Віктор Пінчук, Петро Порошенко. Чи діючий президент Володимир Зеленський? В основному вони згадуються як українські політики, не більше, не менше, а останні згадуються як той, хто шукає допомоги і міжнародних контактів. Більш ніж згадка українських політиків, на мою скромну думку, важливіша згадка про модельні агенції і готелі, які допомагали у перевезенні і поселенні жінок. Одним словом, Здається, що Службі безпеки України є чим займатися. Це жахіття тривало десяток років. На острові утримувалися дівчата, неповнолітні, які свідчили сексуальні послуги, деякі утримувалися силоміць. І з цією метою Епштейн співпрацював з різними модельними представництвами. Міністерство юстиції США опублікувало увага 3 мільйони сторінок документів. Журналісти потратять не один десяток років, щоб все це виявити, ем, зінтерпретувати. Це при тому, що Міністерство освіти не оприлюднило усіх файлів, наприклад, тих, які містили власне відео з залученням дітей. Чи Джефрі Апштейн працював на Москву? Можливо, ім'я Путіна згадується у файлах більше тисячу разів. А імена інших російських політиків більше 9 тисяч разів. Якщо так було, то це частково може пояснювати лояльність деяких західних політиків по відношенню до кремлівського диктатора. Медова пастка це улюблена стратегія КГБ КДБ, тобто створити компромітуючу ситуацію і зафікшувати її на відео. І мати компромат на тих осіб, а тоді вони виконують все, що бажає господар. Можливо, можливо, Джеффрі Епштейн працював на якийсь інший міжнародний синдикат. Думаю, що це ще потрібно якось вияснити. Чому, чому це важливо? Чому важливо це з'ясувати? Задаємо запитання: а що об'єднує людей, які відвідували острів Епштейна або якось були з ним пов'язані, назвемо так дружніми відносинами. Ну, передусім, тих людей об'єднує те, що це представники політичної влади, еліти і культурного впливу. Це не є пересічні люди, це є зірки. Якщо не політики, то шоу-бізнесу, то мистецтва. Десятки цих людей були регулярними гістьми Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Тому добре було би знати відповідь на запитання, чию волю виконували ті політики, ті діячі, які потрапили у медову пастку і на яких було записано компромат. Звісно, не всі особи, які згадані у файлах, причетні до злочинів, абсолютно ні. Деякі просто згадані. А на острові, наприклад, не були, або якщо були, то не обов'язково брали участь у злочинах. Тим не менше, масштаби цього злочину вражають. Масштаби вражають, але не дивують, не дивує сам злочин. Чому? Тому що коли людина відкидає Бога, то у своїх злодіяннях перестає керуватися будь-якими межами. Жан Поль Сартер, представник атеїстичного екзистенціалізму, говорив так: якщо Бога немає, а його немає, додавав Сартр, то чому всі рівні? Перед ким, хто визначає цей еталон? Символічним тут є Емайл Ілона Маска, Джефру Епштейну, в якому він пише, що хотів би відвідати острів, і запитує, коли в нього буде найбільш дика вечірка. Не знаю, що мав на увазі пан Маск. А Епштейн відповідає, що прийшла за ним гелікоптер. Дата листування, увага, символічна, 25 грудня 2013 рік. Тобто Різдво. Окрім того всього, дещо непокоїть, що на тему так широкого, так гігантського скандалу, злочину немає висловлювань церкви. Саме щодо цього факту, можливо, я щось пропустив. Єдине, що мені вдалося віднайти, це промова папи Лева, 14-го, з нагоди 12-го міжнародного дня, присвяченого боротьбі з торгівлею людьми, звісно, папа не торкався американської справи, лише говорив так загально. Хоча, здається, що це була би добра нагода з одного боку засудити такі ганебні дії, а з іншого. Закликати міжнародну спільноту до розслідування, до прозорості. Разом з тим, Папа Лев засудив торгівлю людьми в цілому, звісно. Торгівля людьми квітне, каже понтифік, бо світ забув, як любити. Тобто, забувся Бога, який є любов'ю. На Vatican News українська версія, видніє такий заголовок. Папа дві крапки. Перемагати насилля торгівлі людьми, бачити в кожному Божу дитину? Звісно, ці слова скеровані до якогось широкого загалу до християн і до людей доброї волі. Коли люди будуть бачити один в одному дитину Божу, то, звісно, таке явище, як торгівля людьми, буде зникати, це очевидно. Але що робити з тими, хто. Вже допустився цих злочинів і продовжує це робити. Щось мені підказує, що ось такі слова не сильно їх можуть зворушити? Думаю, що їх могло би щось зворушити, але десь на 12-му році в'язниці. тоді, можливо, якесь слово Боже би їх зворушило. Представники світової еліти, політичної і культурної брали участь у найважчих злочинах: торгівлі людьми, сексуальному насилі, неймовірній корупції. І ті самі люди вчора були, а завтра будуть на аудієнції у Папи чи у Вселенського патріарха? Здається, що потрібна якась серйозна реакція. Можливо, це питання вивчається, і, можливо, ця реакція буде. Звісно, серед документів є неприємні файли. Ну, хтось мав би пояснити, наприклад, чому Джефрі Епштейн робив пожертви католицьким благодійним організаціям Віргінських островів, фінансуючи молодіжні програми. Е, є теж згадка про те, де пан Епштейн цікавиться начальником Ватиканського банку після відставки папи Бенедикта XVI і твердить, що значно кращим, ніж відставка папи Бенедикта XVI, була би. Відставка отого пана. Здається, що то добре свідчить про Ватиканський банк. Можливо, буде потрібно ще щось пояснити. Однак ситуація є такою, що в жодному випадку не можна мовчати. Бо коли дітей гвалтують, а оці мовчать, оце зрада. Я так не знайшов теж висловлювань чи з боку Вселенського патріархату, ну, а передусім з боку Конференції американських єпископів. Розумію, 3 мільйони сторінок це дуже багато, але якесь загальне висловлювання потрібне і важливе. Я, принаймні, на нього очікую і молюся, щоб Дух Божий дав трохи мудрості, світла і відваги пастирям. Передусім це важливе для жертв. Для жертв. На закінчення хотів би сказати ще одну річ. Ця ситуація з Джеффрі Епштейном є трохи таким певним символом притчаю. Бо є хтось, хто на кожного з нас, дорогі мої, Теж збирає компромат, теж збирає певні файли, які будуть оприлюднені на останньому суді. І цей хтось сатана буде оскаржувати, бо він є оскаржувач, він буде говорити про ти зробив те, те, те і те і те. І що тоді? Ця справа так насправді. Я абсолютно жахливою прикрою, але теж певним знаком, що нам потрібно навертатися, що потрібно жити в правді, потрібно регулярно сповідатися, визнавати правду, визнавати свої гріхи, щоб диявол в нашому серці, в, нашому, в нашій душі не знайшов жодного файлика, за який міг би зачепитися. Жодного, що було б його. І я собі і вам, дорогі мої, цього бажаю. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я дякую за увагу і думаю, що до цієї теми ще повернемося. До зустрічі!